Вітаю вас, мої дорогі! З вами Наталія. Перед вами каталог вже на березень 2024 року. Пропоную вам перегляд. Так, ось така в нас яскрава сторінка. Далі у нас іде зміст. Ось таке звернення. Б'юті бонус. Парфумована вода персів плюс олівець чорніший чорного. За умови придбання будь-яких двох продуктів зі сторінки 6.11. Буде за 299 гривень. Ось ці продукти, які на цих сторінках. І дивимося далі. Догляд розповідається повністю і напоминання, нагадування про б'юті-бонус. І ось у нас пропозиція. Обирай два, кожен по 219, або буде ціна 259 гривень. І ви зможете взяти ще й б'юті-бонус, до речі. Так, ось така глянцева губна помада з гіалуроновою кислотою суперзволоження. Ось такий великий перелік відтінків. Дуже багато. Так. І що вона робить, бачите? Захищає, доглядає. Потім в нас іде матова губна помада з гіалуроновою кислотою суперзволоження 3,6 грама. Знову таки за умови придбання двох продуктів сторінки 6.11 буде ціна за кожну 219 гривень саме за помаду. І знову таки догляд розписано. І б'юті бонус не забуваємо. І третій в нас продукт з цієї сторінки, це в нас іде тональний крем сироватка для обличчя SPF 30, 30 мл, це великий об'єм нормальний для тонального крем сироватки 349 гривень. А якщо купити, допустимо, будь-які два, чи помади, чи тональні ці крема, буде 299 гривень цей крем, замість оцієї на 50 гривень буде дешевше. І знову таки показано, як доглядає цей тональний крем сироватка. І б'юті бонус рекомендую, якщо ви виконаєте цю умову. Наша хід продажу то чудова, просто чудова 5 в одному туш для вій. Ціна буде 249 гривень, 10 мл. Потім ось ця, трішки ціна дорожча. Хто полюбляє підбивати вії, класна річ. Потім водостійка іде туш. Це одна, так я розумію, водостійка туш в Avon. Якщо я помиляюсь, виправте мене в коментарях, буду вам вдячна.
Так, туші. На любий смак, на любу, як ти казав, пропозиції всі є. Супер підводка, ось такий олівець для очей із розтушуванням. Так, брови. Дивіться ціни. Я брала 149. Це дорожче, в березневому каталозі дорожче. Так, навіть на 119 гривень, а не 109, бачите? Олівці для очей, велика кольорова гама. Так. За умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу, ось буде червона ціна на... А, водостійка туш ще, бачите, є праймер, супершок і ось легендарна довжина. На ці 4 туші, якщо ви щось купили з каталогу, маєте право взяти по червоному ціннику по дуже гарній ціні. Ультрасяючий блиск, буде ціна 169 гривень, його 7 мл, дуже зручний, класний аплікатор, дуже класний реально. І дивіться, яка кольорова гамма, які тільки ви бажаєте, дуже класні. Так, помади. Пробний зразок навіть можна взяти ось по чорному. Класно, 25 гривень. Це зволожуюча мерехтлива губна помада Ультра. Її можна взяти пробний зразочок. Рекомендую. Так, знову це вже у нас ідуть стійкість. Такі гарні. Олії для губ, теж з гарним аплікатором, дуже зручно користуватися. Є просто буде блиск, є з шимером. Леді так і є 139, ціни такі великі. Олівці для губ 119, вибір великий. Довготривале комфортне покриття. Тональний крем за 499 гривень. Його тут у нас виходить 30 мл. І дивіться, яка кольорова гамма. Це взагалі який великий вибір. І іде ще консилер 229 гривень. Ось теж великий вибір відтінків. Навіть взагалі прям такий прям темний, дивіться. І пензель для нанесення. Дуже хвалять, дуже класно, дійсно він тримається дуже, дуже чітко. Знову таки, дивіться, яка величезна кольорова гамма відтінків на тональний крем для обличчя з гіалуроновою кислотою бездоганний тон 30 мл і компактна крем-пудра. Дивіться, який вибір. Будь ласка, обирайте, який тільки бажаєте. Матуюча компактна пудра з люстерком, сяючий консилер 169.
Хайлайтер чудовий, мені дуже подобається. У нас є, мені дуже подобається. Кремові рум'яна, вони не скочуються, якщо під них нанести трішки звичайної пудри. Без пудри я не знаю, тому і так я акцент такий зробила. Так, бронзуюча пудра для обличчя 13,5 грамів. Бронзер у кульках 4 відтінки. Так. Тональний засіб за супер ціною. Ось такі ціни. Класна пудра мінеральна, мені подобається. Якщо щось купили із каталогу. Рум'яна дуже гарні. Рум'яна в кульках 4 види. Ось так. Ціни за умови придбання. Лаки для нігтів. Знову лаки. Показана демонстрація, як на руках. 129 гривень, будь-який відтінок. Догляд за самими нігтями. Дивіться, все, що потрібно. І диво-сироватка для росту та зміцнення. Помітний результат за 5 днів регулярного використання. Підтримує здоровий ріст нігтів, забезпечує довші та міцніші нігті лише за 5 днів. Розгладжує і зволожує. Ось така сироватка з провітаміном В5, вітаміном С. 6 мл 109 гривень. Пензлі двохсторонні показані ось так, бачите, дуже класно. І ціни, я, до речі, скажу вам, що нормальні. Органайзер, точилка, спонж, ось такі пензлі. Люксова лінійка високої якості. Ціни бачите? Так. Ти варта найкращого. Faraway Glamour. Іде і пробний зразок у дівчата можна замовити, і ось набір можна купити, або просто сам цю парфумовану воду. Так. Little Black Dress 50 мл, 100 мл і набір 50 і 125 парфумований лосьйон. Attraction. Є теж набір 50 і 10. Це 100 мл. Пробний зразок можете, бажаєте, будь ласка. Так. ТТА йде Зіслав, Туморов. Ідуть, це 60 буде мілілітрів, а тут йде парфумований лосьйон 125 мл. Ціни бачите. За умови придбання двох продуктів, любі, які бажаєте, 60-61, буде ціна ось така, по червоному ціннику, бачите?
А так, ціна ось. І для неї 549, якщо два купити в будь-якій композиції. Як ви бажаєте. Дуже гарна пропозиція, то буде 549. Так. Перший раз прочитала я ось такий склад: пелюстки гібіскуса, цвіт квітки метелика, шовковистий мускус. Чомусь думала взагалі, що це якась новинка. Думаю, читала, читала завжди склад парфюму Today. Це в такій подарунковій упаковці. Я сьогодні здивувалася. 619 гривень. І ось новинка, є пробний зразок, можна буде замовити. Парфумована водичка теж, будемо, квітковий аромат. Тут мигдальне молоко та квіти, цвіт неролі мускус. Ось такий. Побачимо з ТТА. Фаравей. Так. Інкадесанс. Набір 3 в одному 629 гривень. Знову таки, твоя ціна за умови придбання будь-яких двох продуктів зі сторінки 68-69, то будуть ціни по червоному ціннику. Вигідно, звісно, і гарний вибір. За умови придбання Summer White, Summer White Sunset 209, Celebre 229, за умови придбання, кінцева ціна. Так, Soft Musk, Pure Blanca і Pure Blanca навіть є цілий набір. За умови придбання двох ароматів будь-яких зі сторінки 74-75 червоні цінники, бачите? Вигідно. Будь-які, два однакових, два різних, для нього, для неї, як ви бажаєте. Так, парфумовані дезодоруючі спреї. 129 гривень вже парфумовані лосьйони для тіла 125 мл. Так, тридцятки, парфумовані спреї, дезодорант в одному вигляді. Дезодоранти 85 гривень, до речі. Це дорога сторінка в цей раз. Для нього у Alt Country набір поставили. І ось їх три по 349 гривень. Full Speed.
І йде набір, можна навіть купити Full Speed. А так буде 479 гривень. Black Side, чудовий, чудовий, просто чудовий аромат. Я в нього закохалася. Ах, дуже класний є в мене на продаж такий, стоїть на реалізацію, дуже чудовий. Elite Gentleman, класика, це взагалі суперові аромати, стійкі дуже. Так, Individual Blue набір. Чудовий дуже, буду купувати в слідуючому місяці з дезодорантом. Пробний зразок в мене є, я навіть сторінку тестувала, дуже чудовий аромат чоловічий. Взагалі Маск дуже хороша лінійка. Так, 85 гривень дезодоранти чоловічі, 349 30 мл. Тільки два в цьому буде 150 дезодорантів і ось тільки буде шампунь гелів. Так. Це дорога сторінка, не звертайте, якщо не поспішаєте з подарунками. Подарунки. Але так як нам з Польщі приходить 11-12 днів, то до 8 березня ніяк не встигнемо ми отримати. Знову повернення, знову повернення. Кому потрібно, в мене є за умови придбання, до речі, в мене є в наявності ця вода Viva La Vita чудова. Так, догляд уже йде. Подарунковий пакет 55 гривень за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Аж 55 гривень пакет, дівчата, фірмовий. Я не дуже полюбляю фірмові пакети, тому що їх потім <laughs> навіть, ну, людина, буває, що люди ще щось там собі носять, складають, там буває, там щось треба легеньке собі купити десь, людина собі раз взяла та й пішла з таким гарненьким паперовим картонним пакетом, а вже коли логотипи, люди не хотять. Ось такий набір. Рекомендую всім систему 2 в одному від Anew. Дуже реальна ліфтинг-ефект, реально працює вранці та ввечері на очищену протонізовану шкіру обличчя, а це система навколо очей, наносимо і ефект буде дійсно. За умови придбання теж рекомендую сироватки для будь-якого типу шкіри. За умови придбання любого продукту з каталогу будуть ціни ось такі, по 30 мл. Тут все помпи є, все з дозаторами. Дуже класні речі, дуже класна сироватка. Вранці і ввечері наносимо обов'язково. Так, не можу я користуватися, пів пляшки використала, так воно в мене запах, потім в мене прям метал в роті і все. Так, сироватка, хід продажу. Круті сироватки, я вважаю.
Я ось при покупці в мене такі є на день-ніч, оця сироватка, і я дарую крем навколо очей в подарунок, хто купить весь набір. <laughs> Anew дуже класний. Ось знову таки набором можна, можна окремо, можна набором купити. Прораховуйте, щоб набір був вам вигідніше. Все потрібно прораховувати. Щоб там не писали, все рівно все прораховуємо. Знову набори поставили. Але ми до 8 березня не отримаємо, якщо хтось навіть захоче. Тому потрібно замовляти в лютому місяці. Тут повністю йде по віку 35, 45, 55 для чутливої шкіри, додаткові використання проти зморшок, сироватка, те, що я вам казала, для сяйва шкіри, для зволоження, повністю розписано, омолодження, для чистоти і гладенької шкіри, знову-таки це сироватка йде і пілінг подушечки, я ними колись раніше так багато користувалася, мені вони дуже підходили. Зараз цінова категорія, звісно, я розумію все. І зустрічай новинку травню, оновлювальний крем для обличчя «Енергія протинолу». Пробний зразок 2 мл 40 гривень. Так, за умови придбання NutraFX, дивіться, і сюди поставили навіть підтягуючу сироватку для шиї зони декольте з олією оливи, райське зволоження, 30-50 мл. Вистачає на дуже багато і реально працює. Тільки наносимо на очищену шкіру зони декольте шиї і протонізовану 2 рази на день, вранці та ввечері. За умови придбання теж. З тональним ефектом дуже чудовий, до речі, крем зволожуючий. Твоя ціна за умови придбання будь-яких двох продуктів зі сторінки 118, 119 буде по червоному ціннику, якщо вас влаштовує, будь ласка, ви можете. Класно, до речі, знімає мейкап, навіть найстійкий. Мені подобається ця вся лінійка, я спокійно можу вам її рекомендувати, тому що реально класно. Так, тоніки NU 200 мл по всім питанням, які бажаєте, дивіться. Міцелярна вода, тонік, тонік. Це взагалі супер. Гель-желе для вмивання, для чутливої шкіри. І ось, у кого проблеми, дуже гарні лінійки. Червоні цінники дешевше виходять, вигодніше. Advanced Techniques.
Я дуже полюбляю. Так, сироватка для волосся, шампунь для волосся 400 мл, бальзам-кондиціонер для всіх типів волосся 250 мл поставила за 379 гривень. Класно, це ця сироватка. І ось два таких поставила 379 гривень. Тобто людина, щоб зекономила. 400 мл шампуні 129, бальзам-кондиціонери ідуть, кондиціонери, верніше, йдуть 250 мл за 99 гривень. За умови будь-яких двох засобів зі сторінок 126-127. Ой, треба, щоб давали, щоб дешевше було. Так. Сироватки. Щітки масажні, рекомендую, реально класні, реально чудово з волоссям дбайливо доглядають. Advanced Techniques. Ось такі великі шампуні 209 гривень 700. Маски. Ціна піднялася, звісно. Навіть ці шампуні в цьому каталозі лютого 189, а в березні будуть 169. Дороговато. Дитяча лінійка для діток. Набір для підлітків 319 гривень можна купити, можна брати як поштучно. Пілінг, дезодоранти. Знову таки буде 109 інтим засоби для ніг спреї. Догляд за ніжками. Знову таки догляд за ніжками. Крема так і тримаються 90 гривень, не дешевіють. Набір 4 в одному за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталога. Набір 4 в одному релакс, прям такий. Можна купити ось 2, 4, 5. 5 в одному, перепрошую, буде 399 за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Або ось такий купити за 269 гривень. Готуються до сонця люди. Не те, що до засмаги, бо я не думаю, що хтось буде лежати всього літа і засмагати. Я вірю в перемогу, в мир, але захищати своє тіло необхідно. Skin So Soft. Лосьйони рекомендую від душі. Ми користуємося у нас із кокосом. Я не бачу тут кокоса, ми взяли з кокосом. Дуже чудово, дуже чудові ці лосьйони для тіла. 400 мл вистачає набагато, швидко поглинається, немає ніякого жирного ефекту. Це супер. Крема для рук. Ви подивіться, який великий вибір.
Знову таки іде ось лосьйони для тіла, ось такі з плюсиком. 400 мл мультифункціональні, і всім рекомендую зволожуючий бальзам для губ. Я користуюсь, мені дуже підходить, подобається. А, ось кокосик, чому його поставили аж сюди, бачите? Ми користуємося лосьйоном для тіла. Подобається дуже. Донька обрала. Так, у нас іде Арома Спа. Маски 99 гривень і 109 гривень. А тут крем-батер, крем-суфле, то виходить <clears throat> один 279 гривень, а якщо купити будь-який вам подобається два, то буде 239 гривень кожен. Так, чоловіча лінійка, дивіться. Трішки ціни хоч зменшили. Чоловіча, 129 500 мл, да? Да, і для гоління. Так, ароматичне все йде в нас. Планета Спа, такі набори по любому питанню, і хто як бажає. Збагачені натуральними екстрактами. Так, рідкі мила дороговаті, 139 гривень. Тут ось вони йдуть. А це в нас йдуть будь-який за 85 250 мл. Спреї так і тримаються 99 фруктово-квіткові. Цей вже буде, дивіться, встигне придбати. Так, піни 500 мл 119, велика 199 літрова. І ось така, моє щастя, ось 109. Так, гелі для душа і крем-гелі, і шампунь гелі. Так, 250 мл для неї 85 гривень, для нього 90. 720 мл для неї 189 гривень, для нього 209. Шампунь гелі, не забувайте, в чоловіків шампунь гелі йдуть дуже зручно. За умови придбання будь-якого іншого продукту з каталога, гарні ціни, звертайте на увагу на це обов'язково. Рекомендую для пересушеної шкіри дуже круті класні крема. Так, тут спреї навіть є, гелі. Дивіться, дитяча лінійка за умови придбання, кінцева ціна. Так, аутлет. Потім ось така декоративка. Ідуть вже речі, піжами.
Найвищий рівень релаксу, силіконова маска для обличчя. І ось такий масажер. Масажер, вибачте. Так, біжутерія. Біжутерія. За умови придбання продуктів з каталогу на 599 гривень маєте право купити по ось таким цінам продукцію. Я геть виділила. Тобто на 600 гривень купили щось без акцій, там, то купуєте. Сумки. Так, набір вигідніше. 35+. Набір виходить кожен кремчик по 35, по 300 гривень і 45+. А окремо виходить 349 будь-який. Так що набором день-ніч вигідніше. Так. Тіні олівець, рідка губна помада, суперстійкість і помада стік для брів, рідкий лайнер для очей, суперстійкість. За умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу 500 мл можна купити по 99 гривень ось такі гелі, крем-гелі. Навіть новинка, у мене такий є лимон і базилік. Так, теж тут ціни вже йдуть кінцеві. Шок ціна, весняний такий прям розпродаж. За умови придбання, звертайте увагу. Today Attraction, Little Black Dress, Far Away, Perceive. І ось за умови придбання будь-якого іншого продукту можна купити ось стільки різних водичок по 99 гривень. Таким був огляд каталогу. Звертайтесь, якщо що, я замовляю по понеділках. Дякую вам за увагу, добра, миру, щастя, радості. З вами ваша Наталя. Дякую, що ви зі мною.